Вітаю вас на наступному блоці. І так, ми розібралися з тим, що таке Inbox, обрали систему, зареєструвалися в неї, створили в неї Inbox, і відтепер потрібно налаштувати процес його розбору. Тому що, як ми пам'ятаємо, якщо у Inbox немає процесу розбору, він працювати не буде. Тому створюємо процес розбору. Так. В принципі, процес розбору Inbox – це не дуже важлива штука, але вона складається з декількох складових. Потрібно визначити час, коли ви будете регулярно розбирати Inbox. Тобто, ну, звичайно, це проводиться зранку або звечора. Тобто все, що ми накопичили за вчора, не дуже терміново, але яке може чекати не більше доби, ми розбираємо. І переміщуємо далі по конвеєру обробки та виконання наших задач. Далі що треба, коли ви визначитесь, налаштувати нагадування. Тому що ми можемо запланувати собі це в голові або якось ще, і це не робити. Тому для того, щоб це робилось, треба налаштувати нагадування. Створити в системі заплановані нагадування. І третій пункт. Це не обов'язковий, але дуже-дуже потужний пункт. Дуже раджу його також робити. Це список розібрати пізніше. Тому що практика показує, що коли ми впроваджуємо Inbox та починаємо його активно використовувати, то за добу там може збиратися десять, і два, і три, і чотири десятки пунктів різноманітних. І коли ми наступного дня сідаємо все це розбирати, то деякі пункти можуть бути дуже такі складні у визначенні, що з ними робити. І по типу, як би, невідомо, куди це покласти, невідомо, коли ми будемо цим займатися, якби цікаві річі, але не дуже важливі. І їх іноді, ну, складно просто розподілити далі. І тут виникає такий ступор, тому що залишати їх в Inbox не можна. Inbox повинен бути розобраний, ну, в кінці розбору він повинен бути пустий, да? Тобто готовий для прийняття нової інформації на наступну добу. А, але якщо такі складні пункти в нас трапляються, то вони нас дуже затримують сам процес розбору, і цей процес, який мав там зайняти там, п'ять-десять хвилин, там все подивитися, що ми накидали, розподілити далі, він може, ну, просто ступоритись. І що далі відбувається? Далі ми просто закриваємо це завдання, ну, тобто прекращаємо розбирати Inbox і йдемо там робити наші справи далі. На наступний день ми відкриваємо Inbox, а там застаріла інформація, з якою не знаємо, що робити. Тому е, дуже гарна нагода – це створювати список розібрати пізніше.
І в цей список ми будемо складати такі речі, не дуже, з якими непонятно, що робити. От. І все. І виходить, що тоді, коли ми все накидаємо, ми можемо також в inbox накидати все, що на, ну, як, як і запропоновано, як і планується. Ми кидаємо все без розбору, а потім швиденько на наступну добу а, по ньому пройшлися, а, вибрали з нього важливе, що нам треба зробити щось понятне, що там, куди і як. От. А все таки незрозуміло, якісь там наші ідеї, які вчора казались прикольними, сьогодні не дуже. От, то ми відкладаємо в список розібрати пізніше. І повертаємось к ньому пізніше. Ось ми підійшли до другої дії, яку потрібно зробити. Ну, зробити у вигляді домашнього завдання, створюючи власну систему. І так, тут потрібно спланувати, коли будете це розбирати, налаштувати в системі ці завдання. Тож, очікую від вас скріни, де можна побачити систему, в якої створене нагадування по розбору інбоксу. Якщо щось не виходить, звертайтеся за допомогою. Чекаю вас на наступному блоці.